Що важливо для лікаря-стоматолога? Звичайно ж, інструмент, який він працює. Мене звати Юрій Гринюка. Зараз я вам розкажу, що важливо для мене і чим я працюю. В своїй практиці я вибираю тільки те, що найкраще. На сьогоднішній день в цілому світі нема кращої компанії, яка виготовляє ручні інструменти, ніж Hu-Friedy. Це американська компанія, і її сталь – це так як рецепт Кока-Коли. Всі хочуть її скопіювати, нікому не вдається. Але мало того, заплатити купу грошей за інструмент, потрібно ще навчитися його обслуговувати. Перед кожним прийомом ми інструменти готуємо. І я особисто так само перед операцією, перед лікуванням якимось там складним пародонтиту, я беру в руки інструмент, перевіряю його якість, наскільки він гострий, і заточую. Інструмент має бути гострий. Є спеціальний апарат для заточки, він не працює без мастила. І беремо і наводимо гостроту. Для чого це важливо? Тому що від того, що інструмент тупий, він у нас ламається, він нас пошкоджує корні, він нас рве м'які тканини і взагалі лікування неякісне. І запам'ятайте, якісний інструмент і гарно обслужений є запорукою вдалого результату лікування.